Все.
Не буде, не обрізано нічого.
А?
Не буде нормально, буде, типу, видно все.
Все нормально. Друзі, всіх вітаю на каналі Організатори. Ми зараз знаходимося приблизно п'ятдесят кілометрів від Варшави. Їдемо з моїм новим другом, товаришем Вадимом, який дуже допомагає зараз з пошуком і придбанням автівки для наших військових, для армії. Ми вже під'їжджаємо і будемо дивитись. Там цікавий джип. Я думаю, що нашим хлопцям дуже він підійде і буде в нагоді, як то кажуть. І поки ми їдемо, в нас є десять-п'ятнадцять хвилин поспілкуватись. Вадим живе в Польщі, він наш земляк з України і приблизно з Рівного.
З Рівного.
І скільки, скільки ти років мешкаєш в Польщі?
Е, З дві тисячі шістнадцятого року на постійній основі з дружиною вже живемо, живемо тут. Ви можете сказати, це наш другий, другий дім.
Угу. Вадим, ну давай тоді по порядочку підемо. Дивись, три місяці йде страшна війна в Україні. Я знаю, що ти включився і допомагаєш з пошуком амуніції, бронежилетів. Як то відбувається? З чого ти починав?
Е, взагалі, я... Почалось воно якби саме двадцять четвертого, двадцять четвертого числа, коли почалася війна, коли Росія напала на нас, на Україну нашу.
Угу.
І, ну, тоді відомо, що всі жінки, всі, взагалі, ну, в основному жінки і діти почали їхати сюди, в Україну. І ми з моїми друзями, хто чим почав займатися, хто шукати, е, прихисток, ну, скажімо, будинки для житло для ді-, для дітей з ма-, з матерями.
Угу. Угу. Угу.
Е, ну і воно якось так саме почалось. Потім організувались, і я почав, особисто я почав заніма-, займатися, е, всім тим, що трудно знайти. Ну, це таке, наприклад, як були як, е, каски, як бронежилети, як рації. Е, так, в багажнику, так, в багажнику в мене є, е, ці бронежилети четвертого рівня захисту, з, е, керамічні, е, і кевларові каски т-, рівня.
Навіть зараз тебе в багажнику лежать. Угу. Коли вони поїдуть в Україну? Коли?
Е, вони поїдуть в Україну десь субота-неділя.
Угу.
В суботу-неділю поїдуть. Ну, ми це взяли таку пробну партію, ми там декілька штук взяли. Хочемо, ну, бро-, бронежилети хочемо відстріляти, перевірити перед тим, як давати нашим хлопцям.
Угу.
А якщо все добре, тоді ми закажемо, у нас є організація одна в Луц-, місті Луцьку, яка готова закупити там навіть більшу кількість цих плит і з плитоносками.
Угу.
Е, ось так. Ці, ми їх знайшли. Я особисто їздив е, з Варшави спеціально в Голландію, щоб забрати цю доставу.
Угу.
Бо достава якби тисяч, е, в одну сторону тисяча чотириста двадцять кілометрів.
Це скільки кілометрів? В одну сторону, в один бік.
В одну сторону, да, тисяча чотириста двадцять кілометрів. Оце буквально три, на три дня назад повернувся звідти.
Угу.
Ну і ось так. І будемо далі пробувати. Пробувати. Якщо все піде, піде добре, то, думаю, ще декому дещо привеземо.
Ну розкажи, як, які настрої в Польщі? Чи очікував ти, от ми всі знаємо, що поляки дуже допомагають українцям, ми нереально вдячні, це, це респект величезний.
Скажу вам по поводу поляків. Ми всі знали, різні перед війною, перед війною різні були настрої, різні настрої, що Польщі і України. Всі ми знаємо волинську різню, що поляки, допустим, на це дуже-дуже так, так скептично дивляться. І були тут перед війною такі, ну, скажімо, всі ми це знаємо про цю волинську різню, але не будемо вглублятися в історію.
Угу.
Е, так як після двадцять четвертого числа про це не один поляк, по крайній мірі, з моїх знайомих, не вспомнив. І це моя особиста думка, це моя особиста думка. Те, що я бачив на свої очі, так як поляки, польські родини звикли родині, роди, родини, які не мають, допустим, також фінансової такої якоїсь, ну, не є багатими, скажімо так, по-простому.
Угу. Угу.
Як вони настільки вони допомагали нашим матерям, ну, жінкам із дітьми, вони брали їх до себе, давали їм кращі кімнати, кращі е, умови, ніж вони самі мають. Вони давали більше, ніж вони самі мають.
Угу.
Я це казав, я це навіть писав десь на Фейсбуку, кажу, моя така особиста думка, що після нашої перемоги поставить навіть, навіть польському, польському звиклому народу поставить пам'ятник. Пам'ятник в, в центрі Києва.
Угу.
Бо повірте, те, що я бачив навіть в кожному місці, щоб це всі пам'ятали.
Може, в кожному місті треба, не лише в Києві.
Бо так як помогла, да, кожна країна помогла по-своєму, але м, так як помогла Польща, то це, ну,
А розкажи, е, ти кажеш, що українці не всі ведуть себе адекватно і не всі ведуть собі, себе гідно з поляками. Оце дуже важливо і цікаве явище.
на, на жаль, так, на жаль, на жаль, це так. Були декілька ситуацій, які я особисто був свідком таких ситуацій. Ми почали, при, почали приїжджати дуже багато, ну, це двадцять п'яте, двадцять шосте, двадцять восьме, до тридцятого числа дуже великий наплив був у Варшаві, тут на дворцю Заходньому.
Угу.
І не було де розселяти жінок і жінок і дітей. А ще така досить цікава ситуація була, коли двадцять четвертого числа почала почалась війна, ми, ми із знайомими, із знайомими з Варшави поїхали на кордон, щоб забирати. Просто всліпу поїхали, тому що казали, що там багато жінок і дітей, які переїжджали кордон.
Угу. Угу.
Переїжджали кордон. І вони на, от є такий, такий кордон, як Устілуг, і вони стояли там двоє суток в полі. З нашої сторони, з української сторони, там поле. Поле і вітер. Це був лютий місяць. Це вони з маленькими дітками по шість, по сім місяців стояли в полі.
Кошмар.
Е, на жаль, на жаль, чомусь на нашій українській границі Не було якогось обігріву, якоїсь організації для цих матерей, для цих мам з маленькими дітками.
Угу.
Коли жінки переходили на польську сторону, поляки їм зразу давали все. Давали все, і супчики, і корм, і, ну, то есть, і для діток. Ну, мені тяжко це пояснити, якби, ну, вони забезпечили всім на польську, на польському кордоні.
Угу.
І вернусь до цієї теми, що наші українці не зовсім коректно себе поводять деякі. Одна із таких ситуацій. Привезли жінку з трьома дітьми.
Угу.
Вона була з Дніпропетровської області. І поляк, польська родина її взяла до себе. Але так як не хватало місць в кімнаті, там була велика кімната, в кімнаті було дві родини, вони ще до одної родини їх підселили.
Угу.
Та жінка з Дніпропетровської області, вона каже, ну, я постараюся, якби це дословно перевести, переказати.
Угу.
А зачем это, а что это вы мне даете за условия такие? Я хочу отдельную комнату, отдельную ванну. Э, мне это не нравится. Завезите меня, пожалуйста, в какое-то другое место. Дайте мне другое, потому что у меня трое деток маленьких, и мне как бы, мне нужна отдельная комната. Мимо того, враховуючи, що людина поїхала за триста кілометрів, забрала їх з кордону, привезла за триста кілометрів назад у Варшаву до цих людей. Ну і ця жінка себе некоректно повела. Ну, я так вважаю.
Угу.
І потім забрали цю жінку, ж завезли в друге місце, і де їй також не понравилось. І вона сказала, що вона хоче в готель, щоб її поселили в готель.
Угу.
Ну, це, наприклад, одна із, направ-, насправді, з багатьох історій, які от некоректна, некоректність наших людей.
Угу. Ну, давайте так, е, звернемось до всіх глядачів наших і про- ну, просимо, що кожен з нас — це обличчя країни і обличчя цілого народу. І е, як нас будуть спри- сприймати і як нам будуть допомагати, залежить від кожного з нас. І е, треба бути вдячними за те, що люди, ну, котрі не, ну, вони не зобов'язані допомагати, а вони це роблять, тому що в них є така, та- така потреба і бажання допомагати.
Так, ну і ще одна така ситуація була. Я сам працюю в страховій компанії в П З Т У. І коли двадцять четвертого почалась війна, до мене з офісу позвонили ну, якби мої сотрудники, начальство моє, можна сказати так, е, позвонили і сказали: "Вадим, чи вам щось потрібно?"
Угу.
Я позвонив, позвонив, перезвонив до волонтерів, і вони сказали, що катастрофічно не вистачає для маленьких діток. Це е, якийсь колясочок, е, питання дитячого, одежі дитячої, бо мам, мамі, мами поприїжджали просто без нічого.
Угу.
І вони просто за декілька годин, за три, за чотири кімна, за три, за чотири години вони зібрали е, цілу кімнату, цілу кімнату речей і питання, і продуктів, всього, що ми забирали це п'ятьма машинами.
Угу.
Ми п'ятьма машинами забирали це. Це просто одна така, як би сказати, капля в океані, яку я розказав вам. Насправді цього було, я це бачив своїми очима, і я бачив, наскільки поляки помогли. Так що шан... пам'ятаємо, просто це пам'ятаємо.
Угу.
Пам'ятаємо і стараємося цього не забути. Наскільки Польща для нас зробила багато.
А, Три місяці війни вже м, Україна стоїть, тримається, іде війна, і не, невідомо, скільки ще попереду, скільки вип- випробувань нашому народу а, предстоїть витримати. Що ти думаєш, е, як далі буде розгортатися ситуація? Які твої думки?
Ми переможемо. В будь-якому випадку.
Ну, розкажи, я- як ти оцінюєш і як от е, з Польщі видно, як сприймають президента нашого?
Е, скажу так, е, як почалась війна, до війни, вірніше, до війни, е, були, е, ходили слухи, самі поляки, мене дуже багато знайомих уже поляків. І поляки, багато хто говорив, що в нас в країні президент клоун. Це було так. Е, після війни, після війни, коли почалась війна, коли наш президент Зеленський себе так повів, і вам скажу, ці поляки, які казали, от таке те, те, що я дещо, те, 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 що я тільки що сказав, вони тепер думкою, думки такої, що у нас в Україні президент Зеленський наш, а в країнах Європи президенти – це клоуни.
Мгм.
Це думка самих поляків, це не моя думка.
Мгм.
Отак. І скажу, що я насправді я горжусь президентом, що в нас президент Зеленський.
Мгм.
Він молодець.
Ну, якщо б він не проявив себе таким хоробрим і справжнім лідером країни, нації, я не знаю, як би роз- розгорталися вже події, би то тоді як би все було б зараз. Я думаю, що Було б, було б набагато склад- складніше <clears throat> вит- витримати.
У нас би була Росія. Да.
О, ти мені казав, що ти голосував за Зеленського. Розкажи твоє ставлення на той момент.
Так. Е, ск- Це особиста, ну, по суті, моє особисте став, моя особиста думка і ще декількох моїх багатьох знайомих, які вже теж також жив, жив, проживають в Польщі дуже, ну, скажімо, декілька років.
Угу.
Ми особисто стояли в- під амбасадою, коли було голосування, стояли десь біля чотирьох годин, щоб відда- віддати свій голос за Зеленського.
Угу. Угу.
І я стояв цих чотири-чотири з половиною години.
Угу.
Я з нього проголосував. Потім, е, скажу, буду, буду щирий, е, що потім я розочарува-, е, ро-, розчарувався.
Угу.
Розчарувався, за чого в мене були такі, я якби сам займаюся, е, автомобілями і дуже часто на Україну автомобілі купляю.
Угу.
І, м, дуже багато інформації в мене є по українських кордонах.
Так.
І що коли Зеленський став президентом, ця корупція нікуди не зникла, а вона ще стала більше.
Ага.
І, мабуть, це таке було якби одне з моїх, е, таких думок, е, негативних, е, щодо Зеленського.
Угу.
Що нічого на кордонах не змінилось, ну і в країні казали, в країні, в країні нічого якби особо не змі-, не змінюється. Вот. Е, але вам скажу так, е, це якби одне, але те, що він так, скажем, як справжній лідер поступив, він залишився в країні, він витримав це все. Я свої слова забираю обратно. Ми всі забираємо свої слова обратно.
Угу.
Тому що я вважаю, цей його поступок перекреслює абсолютно всі якісь його колишні недостатки. Абсолютно всі.
Угу. Ну, і з'являється шанс виправити ті речі, які були не зроблені після перемоги.
Так, так, так.
Я думаю, що багато буде змін на краще.
Так, і я надіюсь, і я в це вірю, що багато чого змі- зміниться. Оці всі корупціонери, які при владі, е, митниця, це що я бачив, е, те, що я знаю, що була такса, ті, що на Брабусах виїжджали через двадцять п'яте — двадцять шосте числа, я був свідком е, того, як виїжджали на Мерседесах, на Гелендвагенах, вибачте мене, не жінки, або жінки з вусами, з бородами.
Ага.
І, да, вони виїжджали з кордону.
<laughs> Ага.
Ізначально була такса три тисячі доларів.
Ага.
Е, після числа тридцятого була такса біля шести тисяч доларів, які брали наші митники.
Ага.
І це знають всі. Це знають всі. І всім не, якби, ну, я надіюсь, що буде якесь покарання. Буде якесь покарання навіть не так для тих людей, які виїхали, а для тих людей, які пропустили їх.
Угу.
Ці ж митники. Бо вони, е, для них, для, на них більше, я вважаю, на них більша відповідальність, бо вони Держ... м, боронять нашу державу, вони також так.
Ну, дивись, як цікаво, люди збирають там по двісті гривень, по тисячі гривень, хто скільки може на закупку всього, що ну, потребує армія, е, допомагають е, переселенцям, е, що можуть, роблять, працюють безкоштовно, там, все, що можуть, так? А хтось три тисячі проїжджає доларів собі, явно не на армію збирали.
Так, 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 так. І це, на жаль, така правда є. Така правда нашої корупції, нашої України. В, в, в Польщі теж також знають про цю корупцію в Україні. Але надіємося, що все зміниться. Після війни, після нашої перемоги все зміниться.
Угу.
І ці всі корупціонери будуть нахрен, вибачте мене, сидіть по тюрмах, бо інших слів там, на жаль, це канал <laughs> я підбирати не буду.
Угу. Ну да. Ні, на Ютубі можна, да.
Да, да, да. Так що це просто, просто, просто.
Скажи, будь ласка, ну а ти бачив позитивні приклади е, українців, які переїхали в Польщу? Жінки, е, може там чоловіки, які тут щось почали робити на благо України, працювати, щось організовувати.
Так, багато таких, багато таких людей є, які е, взагалі кинулись там без офіційного волонтерства, без нічого.
Отакі.
Вони брали вихідні. Я знаю, от, наприклад, таких хлопців, які працюють, е, молоді хлопці по двадцять п'ять, по двадцять два роки з України, які працюють на, на Uber, на Uber, на таксі.
Угу.
Вони платять, е, платять за оренду машини е, в день біля, м, на наші гроші біля сімсот гривень в день вони платять за, за оренду.
Угу.
Е, ну, плюс-мінус, там не знаю точно, якби там не буду. Це, е, вони також їздили на кордон, це триста кілометрів в одну сторону, забирали жінок з дітьми безкоштовно взагалі. Да, на, були, були, були такі, які хоча б хотіли на саме пальне, щоб їм повернули, але вони їздили, вони їздили, в основному більше дев'яносто відсотків їздили всі, безкоштовно забирали цих жінок, е, сюди.
Угу.
Ну, це один таких з прикладів, з прикладів вважаю.
Угу.
Багато людей було і є, які розміщували жінок з дітьми, пошукали житло їм, е, по всій Польщі практично.
Ну, ну, потрібно розуміти, що будь-яка допомога, вона суперважлива.
Так.
Нема там якась маленька допомога чи там супервелика. Люба, будь-яка допомога зараз країні, людям, армії — це запорука нашої перемоги. Ну, тут просто немає інших варіантів. Якщо всі будуть, ну, старатись щось робити, допомагати, е- зустрічати, щось радити, когось з ким знайомити. От ми з Вадимом ще, ще вчора не були знайомі.
Так, ми сьогодні познайомилися.
<laughs> Ми сьогодні побачили, вчора переписувались, тому що інший наш знайомий там нас познайомив через іншого знайомого, і <laughs> Вже Вадим там звільнив трохи часу, декілька годин, щоб ми зараз поїхали за Варшаву.
Да, цепочка така.
Сюди їдемо по полям е- забирати, якщо все добре буде, ту машину.
Якщо все добре, так.
Так. Тобто будь-яка допомога дуже важлива, критично важлива.
І ще хотів донести так трошки для глядачів, хто нас буде дивитися, щоб не осуджували, щоб не осуджували чоловіків, які знаходяться на, скажімо, за кордоном. Е, бо ви дійсності не знаєте, хто чим займається тут. Тому що на Фейсбуці дуже часто зустрічаю такі пости, людина просить про допомогу, чоловік просить про допомогу для його, для дружини, для е, дитини якусь яке житло знайти. І там посипалось, значить, посипалось в його адрес. Ти сцикун, ти такий, ти сякий, ти чому ти не воюєш, іди, їдь воюй, да ти, ти зрадник. Не пишіть такого, бо ви в дійсності не знаєте, хто ця людина. Можливо, та людина більше допомогла, ніж ви за все своє життя.
Угу.
Просто так. Просто почуйте це. Не потрібно осуджувати людину, яку ви не знаєте.
Ось стільки нюансів вообще. Ну, ми, коли все почалося, ми були в одному стані, в нас були одні думки, потім все починає якось змінюватись, ми починаємо розуміти якісь речі, які ми не розуміли до того. Стільки ще стадій нам предстоїть пройти.
Так, так, так. Але... А, ще хотів таку одну цікаву історію вспомнив. Коли ми перший раз поїхали на кордон, це щодо поляків касається.
Угу. Угу.
Ми поїхали на кордон, це було двадцять п'ятого числа вечором, це тоді, коли я отримав штраф, кстати.
Угу.
Я тоді отримав штраф півтори тисячі злотих, <laughs> це десь біля десяти тисяч гривень.
Это, ребята, не маленькая сумма.
Да. І, в общем так, ми в'їхали, поїхали на кордон на Устілуг, щоб забрати, забрати людей.
Угу.
І приїхало два поляка бусами. Ми приїхали за триста кілометрів, а вони приїхали за, ну, за чотириста вісімдесят п'ятсот кілометрів. Просто всліпу, бо люди з їхнього села сказали, їдьте туди, заберіть кого-небудь хоча б.
Угу.
Заберіть кого-небудь, мам молодих з дітками, заберіть, по... просто їдьте, заберіть. І вони, взов, взов, це, скажімо, чужі люди, взагалі іншої національності, приїхали за п'ятсот кілометрів, щоб забрати кого-небудь до себе додому. Яких жінок, яких дітей. Ну, це така одна, також одна з таких е- історій, яка я вспомнив, яку я вспомнив.
Дякую. Що, ми вже приїхали?
Ну, ми вже приїхали, йдемо пробувати.
Разом до перемоги, Вадим, тобі дякую дуже.
Будем, будем робити тест-драйв. <laughs> Все, перемога за нами.
Дякую. Ну все, пойдемо подивимось зараз. Друзі, що, механіка, наша, наша подорож починається прямо зараз. З Богом.
Не знаю, чи буде і коли буде заправка. Це дуже слушне і актуальне питання. Дуже слушне і актуальне. Не хочеться щось ночувати в лісі, та й часу на те нема. Треба рухатись. На отрицательном запасе топлива двигаемся, ребята. Минус шесть литров сейчас в баке. Полет нормальный. Ну що, починається немножечко за двадцять кілометрів до кордону. Ось така картинка чудова. Сподіваюсь, сьогодні встигну пройти з Божою помощью. Ну і так далі, ви зрозуміли. двадцять кілометрів. Ось такої красоти. А это приятно, ребята, я хочу вам сказать. Це дуже приємно, Україна. Наша батьківщина. Ой, як я за, за, за цей тиждень соскучився. Я буду соскучився. А, зіскучився.